Добрий день! Я вчителька історії, правознавства та громадянської освіти ліцею номер двадцять два Івано-Франківської міської ради. Вже майже сорок років працюю в освітніх закладах Івано-Франківська, де народилась, навчалась та проживаю зараз. Основна моя мета – зробити уроки цікавими, а знання потрібними. Моя діяльність не обмежується лише нашим навчальним закладом. Як тренер НУШ ділюся досвідом з колегами міста та області, допомагаючи їм опановувати новітні освітні технології. Я голова методичного об'єднання, була керівником школи молодого вчителя історії та правознавства, учасниця міської та обласної творчих груп. Особливо запам'яталася моя участь у журі Всеукраїнської олімпіади з основ правознавства. Справжній педагог повинен працювати на майбутнє. Для мене таким шляхом у становленні дитини стала напрацьована методика створення ситуації успіху засобами суспільствознавчих дисциплін, розроблені правила управління успіхом, шляхи створення ситуації успіху, основні прийоми та вимоги до особистості та діяльності педагога. Дана методична розробка пройшла апробацію у навчальних закладах міста, Українській гімназії, нині ліцей імені Сабата, ліцей номер вісімнадцять, двадцять два та двадцять чотири. А у дві тисячі двадцятому році напрацювання та висновки методики були опубліковані у міжнародному віснику «Сучасні інновації та інформаційні технології двадцять першого століття». Серед моїх учнів багато громадян України, які вже змінили і змінюють нашу державу. Учасники помаранчевої революції, революції гідності, хлопці і дівчата, які зараз воюють та захищають державу. Але щоб зберегти усі напрацювання та впроваджувати їх у життя, необхідно підтримувати наші Збройні Сили України, що успішно ми робимо з учнями та колегами закладу. Використовую різноманітні ресурси з користю для учнів. Впевнена, що найважливішим у роботі вчителя є збереження життя і здоров'я учнів, тому створюємо безпечне освітнє середовище. Результативності досягаємо у співпраці з батьками, які є партнерами навчального та виховного процесу. Багато подорожуємо, відвідуємо історичні місця в Україні та європейських державах, але завжди повертаємось додому, бо тут наше серце і наше коріння. Спорт і здоров'я – це запорука гарного успішного навчання, тому ми учасники різноманітних спортивних змагань. Для того, щоб закріпити набуті уміння і навички, ми беремо участь у учнівських проєктах. Результати моєї праці – мої досягнення у професійній сфері. Завжди дякую Богу, що маю розумних, креативних, старанних учнів. Серед великої кількості особливо хочу відзначити переможців четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з правознавства. Окрім олімпіад, ми приймаємо участь у різноманітних конкурсах, захистах наукових робіт Малої академії наук. Результати роботи втілюються в мої грамоти та подяки. Особливими є подяки міських голів дві тисячі тринадцятого та сімнадцятого років. Вчитель – це рушій прогресу, а щоб бути рушієм прогресу, треба самому навчатись упродовж життя. Результатом такої праці стала успішна сертифікація, яка проходила у вересні-грудні дві тисячі двадцять четвертого року, і на даний момент я є сертифікований вчитель з громадянської та історичної освітньої галузі. Люблю дітей, обожнюю свою роботу, поважаю кожну дитину, намагаюсь бути послідовною та справедливою, ціную особисті зусилля дітей, вірю в успішність кожної дитини. Бути вчителем – це мій вибір. Зберігаємо спокій, віримо в Збройні Сили України. Разом до перемоги. Дякую за увагу.